Коломияни їхали на Майдан. Активісти прибули у столицю, аби вшанувати загиблих героїв Небесної Сотні. Рік тому пліч-опліч вони боролися за незалежність, свободу та гідність українців. Спогади про найчорніші дні Майдану збирали мої колеги Мар'яна Мацьків та Марина Максимів. Разом з коломийськими активістами вони були у Києві.
Ранковий візит у столицю розпочинаємо із так званої Криївки. Це підвальне приміщення у центральній частині Києва впродовж всієї Революції Гідності давало прихисток нашим активістам. А ще воно служило сховищем для продуктів. Майданівець з Великої Кам'янки Василь Дідик каже, що тут почувається як вдома.
Це для нас дуже тепле приміщення, тому що під час Революції Гідності ми сюди приходили перепочити, коли треба було. Тут і харчувалися, і окремі наші речі знаходились тут. Тут є старовинне німецьке фортепіано, ну, я не знаю, якої це воно фірми, але хоча нам не було не до пісень тоді, але, як кажуть, пісня допомагає, вона піднімає дух.
З Криївки йдемо на Майдан, зупиняємось у підніжжі вулиці Інститутської. Це те місце, де стояло коломийське наметове містечко. 18 лютого його спалили.
Ми були зразковим наметовим містечком не тільки для всієї України, а для наших закордонних гостей. І нами пишалися, пишається досі Київ. Коли кияни підходять і дуже гарно і усміхаються, вітають, що тут була Коломия. На жаль, це наметове містечко було зруйновано. Під час наступу Беркуту загорілися наші намети. Намет Великої Кам'янки, намет Коломиї, і ще один третій намет. Тут стояло три намети. І вони загорілися, і ми потім перейшли у будинок Держтелерадіо.
Далі прямуємо алеєю Героїв Небесної Сотні. Саме на цій вулиці у лютому минулого року відбулися наймасовіші розстріли активістів. Про ті жахливі події нагадують багато символічних знаків – пам'ятників, море квітів, свічки, а також фотографії, з яких за перехожими спостерігають герої. З-поміж світлин знаходимо наших земляків. Спочатку молитвою вшановуємо Богдана Калиняка, який загинув 28 січня. Тут же підходить священник і проводить панахиду. Трохи вище зупиняємось біля уродженця Великої Кам'янки Ігоря Ткачука. Його вбили 20 лютого. Делегація рухається далі. Повз проходять люди з квітами та лампадками. Зупиняємось ще біля одного символічного місця. За словами очевидців, саме тут, на виході з метро поблизу готелю «Україна», отримав кульове поранення в голову нині Герой України Ігор Ткачук.
Це було зранку.
Я йшла біля готелю «Козацький» і якраз розмовляла з мамою по телефону, яка мені говорила, що там на Майдані вже стріляють і забирайся звідти. І я сказала, та не переживай, у мене каска, у мене бронежилет. І тут поруч я бачу вже складені трупи біля готелю «Козацький», накриті прапором, і поруч вже стоїть пробита каска. Тобто в той момент пройшло розуміння, що ні наші бронежилети, ні наші каски нас вже від цих пострілів не захищають. Пізніше в Держкомтелерадіо до нас з Геннадієм підійшов друг Ігоря Ткачука покійного і сказав, що вбили Ігоря Ткачука, що він його впізнав, що він тому впевнений. Тобто це була друга жертва із Коломиї, яка вже загинула від рук снайпера.
Рухаємось далі. На розі вулиці Інститутської та Кріпосного провулку керівник делегації Геннадій Романюк робить ще одну зупинку. Каже, на цьому місці Коломийська 14-та сотня пережила одне з найважчих протистоянь.
Ми організовано сюди підійшли, стали в черепаху, звідти з Інститутської наступав Беркут, і ми йшли так, як сказати, чоло в чоло. Ми бачили, що ми програємо, чесно кажучи. Сили були надто нерівні, у нас були кожного по три коктейлі Молотова у підсумках. Ми ті коктейлі викинули в противника, вони кидали в нас шумовими гранатами, стріляли із зброї вже тоді. Ну і відбулося таке зіткнення, ну воно так виглядало, як битва середньовічних рицарів. Перемішалося щити, ну якби це було довго. Це буквально зіткнення було, може, 2-3 хвилини. Наших хлопців багато побили. От Іванюк Василь стоїть, який був поранений досить суттєво. І ми вимушені були тут, на жаль, відступити звідси. Багато людей було потрапило в полон. І з відступом ми всі відступили до Майдану, де в 16-й годині почався новий штурм.
Саме тут активіст з Великої Кам'янки Василь Іванюк отримав поранення.
Беркут нас почав бомбити. Ми з ними палицями билися раз на раз, один до одного. І потім я не пам'ятаю, що до чого, я встаю, голова відкрита, щит в руці і палець у руці. Так, куди мені йти? Я біжу назад, так якби, знаєте. Ну, так зрозумів цей бік, куди мені це. Я пробіг правильно, Беркут стоїть передо мною задом. Перша лінія Беркута вистроєна була. Я так зрозумів, що мені треба попасти, якщо Беркут задом до мене, то мені треба попасти на свою сторону. Я опустив щит, голову, і між Беркут пробився. Мене збили чи з ніг, як там було, я не пам'ятаю. І буквально мене молотили, голова гола. Я що найбільше боявся за голову, але мені голову побили так нормально, можна так сказати. Чую, тишина.
Я піднімаю голову, Беркут стоїть передом до мене. Значить, я лише стою, мене забрали буквально метр від Беркуту, з-під ніг.
Далі по маршруту Мар'їнський парк. Барикади на цій висоті, як кажуть майданівці, найнебезпечніші. Ця місцина була просто переповнена тітушками і беркутівцями. До речі, як не дивно, парк і в ці дні заповнений правоохоронцями. Поки ми йшли до мосту закоханих, нарахували понад 30 автобусів з МВСниками. І, як ви вже здогадались, міст закоханих – наступна зупинка коломийської делегації. Тут барикаду під назвою «Висота» наші тримали до останнього. Щоб не здатися ворогові, активісти були вимушені підпалити споруду. Та після революції чемно приїхали і відновили міст. Донедавна про ці події нагадувала бронзова табличка, яку цього разу коломияни вже не застали.
Міст спалений був тому, що Беркут з того боку міг наступити і зробити оточення майданівських сил. І з цією метою хлопці спалили, у спаленні брали участь хлопці з Великої Кам'янки, і також хлопці з Великої Кам'янки брали участь у відновленні. Хоча й не тільки вони були, от хлопці з Печеніжина, з Небесловців.
Коли ми реставровували міст, то в цьому парку і знищили дерева під марку, ніби то ми зробили. Але фактично так воно не було. Тож до сьогодні то є загадка, хто це зробив.
Ви ще, знаю, садили тут калину, дерева якісь, так?
Та, вон, ялинки, туї,
Де ще трошки позрізали.
Лавочки, перила.
перила, та. Перила, лавочки реставрували.
Зараз на місці, де рік тому була димова завіса і страх, все інакше.
Барикада тут стояла, тут у нас була бочка наша, ми грілися, і там у нас були дві лавочки, на які ми там обігрівалися і варили собі каву. І там Олександр Саша, який тут організовував цю висоту, він там, коли лежав, мороз був 18 градусів. І ми його тут вкрили куфайками, там, бушлатом, що він був зігрівся трошечки. Я, дивлячись на нього від з барикади, пішли мені такі рядочки. Олександр висотою впевнено крокує. Він на лавці біля бочки і днює, і ночує, захищає від тиранів Луїджі і Мокрину і віддав би душу й тіло за рідну країну.
Вірші про Майдан розповідає і Микола Галик.
А сотню вже зустріли небеса. Летіти легко, хоч майдан ридає, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина все не відпускає. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий, вродливий, позаду хлопець в касці голубій, і вчитель літньо-літньо сивий, і рани їм вже не болять, жовто-блакитний стяг покрив їх тіло, змахнувши крилами, як ангели назад, небесна сотня в небо полетіла.
На мості закоханих до делегації приєднується і народний депутат України сьомого скликання Олександр Доній. Він разом з нашими активістами пройшов Революцію Гідності.
Не розумів, наскільки люди бачили смерть насправді перед очима в Маріїнському парку, і був здивований, коли вони скидали з себе бронежилети.
камуфляж. Я розбив людей по п'ятірках і вивозив їх за оточення. Потім зрозумів, що всіх не виведу, почав обдзвонювати знайомих. І є така зовсім маленька епатажна письменниця і співачка Іренка Карпа. Вона зробила, якщо всі по одній ходці на машині, вона 4 ходки. Я навіть не знаю, як вона блокпости об'їжджала. Вона допомагала нам виводити людей. І поки я всіх не вивів людей, то я з будинку офіцерів не йшов. Вийшов останнім, після мене залишалось лише 3 трупи лежати, слідчі і військові. І ми повинні згадувати і тих, хто загинув, і тих, хто боровся, і завдяки якому, власне, виборена і свобода, і тих, хто зараз, після Майдану, відстоює незалежність зі зброєю в руках.
Тут же бачимо і революційних побратимів киянина Олега Ганченка і черкащанина Олександра Кравченка. Вони обоє воювали у Коломийській 14-й сотні.
З перших днів Майдану ми от тут у вас такий позивний Вано, а так його Вася звати, дідик. Ми з ним познайомилися ще на Михайлівській площі, там ще коли це був. От. І так я здружився. А потім я зрозумів, що тільки коломийчани можуть зробити якусь погоду в цьому. Ну, от правда.
Чтобы в крупнейшей европейской стране в мирное время в столице этой страны было место сбора убитых, это уму непостижимо, это страшно тогда было. Сейчас понимаешь, что уже вот война, уже все немножко по-другому, но на тот момент это было действительно страшно.
З Мар'їнського парку спускаємось до стадіону імені Лобановського на славнозвісну вулицю Грушевського. Тут чекає свіжа порція спогадів.
Треба було відстояти кожний метр оцеї вулиці, щоб вони не прорвались на Майдан. Ще тут беркутівці стояли, а той водомет стояв, ну де зараз отой пам'ятник приблизно. Ну і той бандюга щось, я йому в око впав, і він мене з водомета. А то лід під ногами, то градусів, ну, більше 10 було морозу, так що не можна було встояти. Ну, я сі розлютив, пішов, набрав камінців. <laughs> Ну і загасив той водомет на пару хвилин. Ну, хлопці мене за шиворот, там медики якраз стояли.
Дуже була зворушена тим, що у нас настільки люди прозріли, встали з колін і почали так впевнено брати, як кажуть, у свої руки боротися за своє право.
Боляче і говорити, і згадувати, хочеться просто помовчати і подивитися в обличчя тих, кого вже немає, на світлини героїв Небесної Сотні. Того ж дня активісти з Коломиї, Великої Кам'янки, Корнича, Шепарівців, Ценяви, Королівки та інших сіл взяли участь у загальнодержавних вшануваннях пам'яті загиблих. І вже увечері з купою спогадів та емоцій всі поїхали додому.